Вітаю! Сьогодні у нас 27. Давайте будемо дивитися, яка у нас буде ситуація. Подивимося з вами. Я вже не знаю, чи дивитися по районам, чи що робити. Незрозуміло. Загальну ситуацію. По людям більш-менш, але, бачите, тут фортуна, і вона, тобто всі ваші, що ви будете починати якісь свої роботи, все буде у вас получатися. Імператриця, да. Це, ну, тобто все, що ви будете починати, все у вас буде успішно проходити. Ви будете отримувати все, що вам потрібно по максимуму. Меч – це перемога. Так, це перемога. Це буде все окей. По людям хороші дні, це вихідні дні получаються у нас. Тому ось будете, що ви будете робити? Бачите, он відпочинок іде. Бухати будете, звісно, тут гуляти. Ну, коротше кажучи, тут гарні карти, я нічого поганого поки що не побачила. Оця фортуна мене смущає, де я на неї гляну? Сонечко, ну боже, раді Бога, відпочивайте. Останні діньочки вересня. Так, по владі, щось закон по них тут пройшовся. Щось тут буде якесь прийняття якихось починань, якихось таких, знаєте, організація чогось такого серйозного. Але тут будуть йти маніпуляції, тут буде йти якась, ну, я б так не сказала, що щось таке страшненьке, але якісь маніпуляції тут все ж таки будуть. Брехня я тут не розумію, ні, тут брехні ніякої не буде. Але отут от щось таке, знаєте, якось вони будуть заманювати чимось, але воно буде не дуже щось таке. Ну, коротше кажучи, щось тут по владі, як завжди, вони щось хімічать. Щось вони таке придумали. Але це, знаєте, от їхні забаганки, їхні хотілки, але вони, бачите, по помірності йдуть, по правосуддю, йдуть такі законні. Ну, подивимося, що тут вони хочуть зробити. Я навіть не знаю, що це таке. Що це, з якої то сфери взагалі?
Ну, в принципі, непогано. Це мечові, це військова якась ситуація буде йти по військовим або по больницям, теж може таке бути. Так, добре. Те, що касається у нас військових, так, влади, і далі йдуть комунікації. По комунікаціям знову, скоріш всього, нас будуть жахати або відключеннями світла по мечовим. Ну, щось таке, скоріш всього, в цьому сенсі. Вони, в принципі, роблять це для того, щоб було все хорошо. Роблять. От. Але ж все ж таки щось таке тут воно є. По воді йдуть якісь роботи по воді. Щось вони дуже тут стараються по воді. Ну дай Боже, а що тут з водою? Що тут таке? Вісімка — це хороша карта. Але тут щось крадуть, гроші крадуть. Крадуть гроші, і причому, знаєте, як вони на цьому отримають ще й прибутки. Тобто, ну, клас, молодці. Так, ну це все робить влада, зрозуміло. Щось там куплять якісь очисні, мабуть, споруди і будуть собі на карман класти. В принципі, ось він, король мечей, це по комунікаціям ось така річ буде. Але ну, от, не стільки буде тут правда, скільки вони хочуть на цьому заробити грошей, щоб потім погуляти. Тобто не так страшен чорт, як його малюють. Знаєте, вони завжди преувеличують, щоб потім грошей побільше отримати від Києва і потім їх просрати собі на це. Так, по військовим. По військовим у нас іде жриця. Це таємна якась історія, щось вони на військових, щось вони зекономили, щось, що обіцяли, не додали. І, коротше кажучи, щось набрехали вони військовим. Не додають вони їм багато. Бачите, скільки монет повипадало? Ось монети, ось монети. Тобто зекономили на військових, щось не додали військовим. Так, і далі у нас іде наприкінці, все ж таки по військовим, тут більш-менш нормально, все ж таки вони тут отримають. От надалі відкритий суд, тобто все це відкриється, вони узнають і скажуть, що альо, гараж, давайте нам наше, все, ми нічого не знаємо. І от вони їм нададуть. Мабуть, чи зарплатню, чи щось таке. Щось таке. По грошам виплати якісь. Так, це те, що касається обстрілів, я тут не бачу. От тут по поводу обстрілів нема, ні мечових, нічого немає. Абсолютно. Все от іменно таке військове. Не бачу я нічого такого. Чи будуть обстріли? Так, буде силове воздействие. Буде. Буде. По дурню. Це опять щось прилетить таке. Ну, таке щось прилетить. Ну, це на гномах ми не будемо дивитися. Так, зрозуміло, що воно буде. Ось така ситуація у нас на цій колоді. Будемо дивитися військову ситуацію. Давайте почнемо з лівого берега.
Бачите? Чітко. Ось вона зрадниця. Ось. От вона лежить серед таких карт. Таємно працює, зрадниця, крисятнічає. Так, оце ці пошкодження будуть із-за неї. Вона ще отримала за це і нагороду. Дивіться, по цим крисам. Це я питала про каби. Подія буде. Ось вона. Пошкодження буде. Чи будуть постраждалі люди? Карт постраждалих я не бачу. Випали діти. Ну і ще один момент тут іде по цій карті. Десь в повітрі так щось бахне. Постраждалих поки що я не побачила, по крайній мірі, в цій колоді. Донишко. Так, іде захист. Це буде вночі або під ранок. Ось вийшли військові. Так, вони по луні нічого зробити не можуть. Це негативна карта. А що вони можуть зробити? Проти кабів нічого. Збивати нічим. Пошкодження. Да, буде летіти. Буде летіти. Пройдемо по кращому варіанту. Бачите, є. Тут опять воно в повітрі. Я так розумію, що щось зіб'ють. Все ж таки. Да. А тут все ж таки буде пошкодження. Дуже швидко буде летіти щось. Ось воно. Чи будуть постраждалі люди? Ну, я не бачу тут. Ну, треба іншу дивитися колоду. Поки що не бачу, ну тут немає той карти вже, криси вже випали. Так, одно гора, коса, тобто пошкодження є. Але проходимо по букету. Ну таке, з горою. Ракети, дрони будуть летіти туди ж, куди ця ситуація повториться, там, де вже воно було. Будуть втрати. Он, трійка припала. Захист ніякий.
Ну, постраждалі будуть, але воно таке. Живі будуть. Да. Руйнування. Да, ось пошкодження. По бізнесу щось прилетить. Щось попаде по домівкам. Ну, підвішений стан по підприємству якомусь. А тут ще вийшло на учбовий заклад. Ну, таке. Чи будуть постраждалі? Ну, у лікарню хтось попаде, хтось звернеться, хто на машині, може і там щось пошкодить їх. Тут от коливатися життя буде, жриця вийшла, щось таємне, якісь робітники постраждають при бізнесі. Туди, куди попаде. Так, це ми ще не дивилися. Це те, що було ракети-дрони по лівому берегу. А тепер дивимося каби. Ось вони каби. Так, ну дивіться. Так, ось енергія життя, бачите, зжимається. Летіти буде. Ось воно, летіти буде. Постраждалі. Не бачу, поки що мені не показало. Руйнувань. По дурню. Ну, буде якесь пошкодження, ось воно. Ось воно. Да, і тут, бачите? Ось, все зрозуміло, тут теж. Так, це Шевченківський район. Да, Шевченківський район. Космос. Космос також незахищений. Бачите? Просто, так, центр міста. Суд. Робоча остановка. Що це таке? Захист. Будуть зупиняти. Але толку нуль. Щось приховано тут по суду. Вибір буде. Ну, клопоти будуть. Чи будуть втрати людей, робітники, так, попадуть у больницю робітники, автівки, машини, допомога. Люди будуть уїжджати. Бо будуть оці смертельні оця трансформація, ці зміни на таку от ситуацію, що ми не бачимо ніфіга, ось вона. І тому люди будуть уходити. Да, люди, бачите, все.
Оце вони трошки дали нам вчора ввечері і сьогодні так, ну, ще день не кінчився, але подивимося. Так, поїхали далі, дивимося. Так, а ну, поки я не закрила дно. Дно. Стабільненько, на стабільній основі. Ось бахкає. Бахкає, розумієте? По луні. Ой, господи. Ну, вийшов якийсь бізнес. Уламки падають. Погані карти. Погані. Дно показало те ж саме, люди. Правий берег. Ну, дивіться, каби. Каби летять, але тут іде ілюзія. І ось отака карта. І що далі? Угу. Ну, по цій карті я бачу, що попадуть по якомусь бізнесу, там же, де вже було. Де вже було. Не поможе цей захист. Не поможе. Бачите, двічка вийшла. Тут бюджетні організації, тут промислові, нерухомість. Це то, що по кабам. Ракети. Ми не будемо бачити. Ну, взагалі, тут збивається оце. Ці дві траєкторії йдуть. Ми будемо трошки уходити від цього. Але, бачите, десятка то мечова йде. Пошкодження домівок іде, автівок. Десь щось все ж таки воно зачепе, дрони. Ну, тут більш-менш. Більш-менш тут захищено. Правий берег. Так, а ну давайте глянемо. Так, донишко. Ось йде традиційно удар по бізнесу. Ну, йде пошкодження, і ось стрічка. Десь щось ще зачепиться.
Дрони зіб'ють, дрони все нормально тут. По ракетам теж буде ключ, але все ж таки десь ще один буде напрямок, вони все не охоплять. Ну, постраждалі, вроді як і ні, але оце що за карта? Бачите, в повітрі. Ну таке. Може бути щось несерйозне, але щось зачепить. Тут, що касається кабів, ось змія. Скорость, так, воно є. Чи будуть пошкодження, руйнування. Так, ось у букет прилетів. Да, ППО буде працювати. Ой, нервотрепка буде яка. Чи будуть постраждалі люди? Страх, проблеми. Да, будуть постраждалі люди. Правий берег, ви проігруєтесь. На дні йде ось такі карти, трансформація, але пройдете по кращому варіанту, по найменшому варіанту. Або й по кращому варіанту. Нему Балабіно. Да, каби летять. Баба здає якась. Пройдете по кращому варіанту. Два рази. Ну, ви знаєте, да, ось воно. Ось воно. Руйнування. Домівки. Домівки. Попадуть по домівкам. Чи будуть постраждалі люди? Ні, не бачу. Якось пронесе вас по постраждалих. Донышко, бачите? Ось, пожалуйста. Але ми будемо знати, ми будемо для цього все робити. Ми Балабіно, ракети, дрони. Тут пронесе вас. В повітрі тільки почуєте. Все буде добре. Не бачу постраждалих. Таку Кушугум.
Напряму не бачу. Напряму не бачу. Туди далі може. Туди далі. Щось нове ось буде. Мабуть, наприкінці цих днів. Руйнування по клеверу. Чи будуть постраждалі? Ні. Це те, що касається кабів. Давайте глянемо. Ракети і дрони. Так, і тут каби донишко. Ось дивіться, різке рішення. А донишко тут поганеньке у вас по кабам. Поганеньке донишко, мені не подобається. Будьте обережні. Збивати будуть. Да, летіти буде, будуть збивати в повітрі. Працювати буде ППО. Але, бачите, пошкодження може статися від роботи ППО. Чи будуть і пожар може бути, чи будуть пошкодження. Так, будуть по цим. Але я думаю, що... А ну, зараз, підождіть. Да, скоріш всього, від роботи ППО. Можуть пошкодження, але пройдете по меншому варіанту. Чи будуть постраждалі люди. В больничку, може, і потрапить хтось, але, ну, воно таке. Больниця є. Так, це Кушугум був. Ну ось, пожалуйста, так. Працює ППО, але щось десь все одно попадуть. Бачите, недовольні. Допомога йде, больничка. Десь по воді попадуть, біля води. Якось так, уламки впадуть. Щось буде з водою у вас, треба буде вкладатися. Так, дивіться, обережно там по воді. Може, наберіть води. Ну, вже, знаєте, 100 раз вам то казали. Бачите, да, погані карти, дно погане. Кушугум. І пошкодження йде, і навіть по людям йде ось. Так, по Дніпрогесу більш-менш. Преображенка підвішений стан, летіти буде ось. Але тут працює ППО, вроді як нічого. Ні, уходять вони від цього. По новому мосту колеблеться ситуація. Колихається трошки. Не впевнена. Багато карт біля води, що, ну, будуть працювати. Тут 100% буде працювати, але удару немає. Немає удару. А ну, що по суду? Що тут по суду?
Установлять щось. Да. Зіб'ють, але не все воно вламки падають. Падають вламки, щось пошкодиться там. Є така вирогідність. Так, а ну донышко. Угу. Прям схоже. Ще не подивилися. Так давайте глянемо, чи буде удар по промисловим об'єктам. Якийсь іде підвішений стан по якомусь об'єкту, будуть відбивати, да, ось бізнес якийсь іде. Крупненький. Закруглиться отут ситуація, допомога йде. Тут, скоріш всього, будуть зупиняти, бачите, щось, і больничка випала, да, там буде загоряння. Якесь підприємство помірно, але я навіть скажу так, помірно, це опять-таки там, де вже було, оце тут будуть тероризувати той же самий об'єкт. Ну і все на ці 2 дні. Така одна ситуація. Тут воно летить, але тут, в принципі, справляються. Імператор йде. Теж бізнес якийсь. Тут більш-менш. Так, і що тут у нас? Да, захист іде, але бачите, жахіття буде. Буде військова обстановка по промисловому якомусь об'єкту. Загоряння можливе, лікар вийшов, тобто, але цей все одно буде працювати через час якийсь. Спитала я, які будуть ці дні для Запоріжжя. Шукаємо кращого варіанту, дивимось у прошле і тікаємо. І тікаємо. Закруглення допомоги. Опять це по дурню, сім'ї не знають, що їм робити, не знають робити щось з дітьми. Ну, ось, пожалуйста. Бачите, і тяжко, і тяжко, і сумно, і сумно. Це наше таке життя буде. Ну, я, чесно кажучи, тут тяжко. Що не тяжко йде? Чому тяжко? Клопоти, клопоти, клопоти по дітям. Гроші, страхи. Немає роботи. Захист для робітників. Ніякий. Ніхто не захищений. Ось і все. Ну, воно шістка вийшла. Але це не скоро.
Ось так. Ну, люди, по-любому будемо жити, триматися. Все буде Україна. Дайте я на цій колоді ще подивлюсь, вона така показова в мене, але вона така темна, знаєте. Так, по кабам. Бачу, що буде. Бачу, що буде. Хоча, знаєте, от воно ще віддає тим, що вже є у нас. Те горе, що отримали, воно віддає вже тим. Ракети. З ракетами ми будемо боротися. Боротися, ось воно. Ну, таке, не все ми тут зможемо збити. Вон, страхи. Так, і що по дронам? По дронам вроді як клопоти будуть, будемо зупиняти. Ну, їх буде багатенько летіти. Може, навіть вламки десь впадуть від дронів. Ну, будемо зупиняти по-любому. По дронам більш-менш. По дронам більш-менш. Ми вже навчилися з ними справлятися. Ну, ось така у нас обстановка на ці 2 дні. Тримаємось, всіх обняла, поцьомала, почуємось, па-па.